Привіт! Сьогодні будемо робити ми бантики по шаблону. Ось це з Венсдей. Ось такі вони. Невеличкі. Розмір бантика сім сантиметрів на п'ять з половиною. Зверху екошкіра, вона глітерна, переливається, а знизу звичайний репсовий бантик. Такі заготовочки надруковані ось так. Це є екошкіра, є глітерна, є без блиску проста. Я взяла глітерну. Вирізала я їх маленькими ножничками, обпалила, щоб не було нічого зайвого. І для роботи нам ще потрібний буде бантик з репсу. Ширина два з половиною, а розмір чотирнадцять з половиною сантиметрів. Ми складаємо його, звичайно, на половинку і прошиваємо. Робимо два стібки і так само робимо з другим нашим відрізком. Закладаємо другу частинку, щоб вони були однаково прошиті. Просто стягуємо.
Наш бантик готовий. Зайве ми відрізаємо. Ось цю частинку нам потрібно склеїти. Клею багато не даємо, тому що ми знизу його будемо додатково приклеювати. Резинка безшовна три з половиною сантиметри і репсова стрічка нуль цілих шість десятих сантиметра.
Ось такі бантики по шаблону у нас вийшли. Ссылочку на магазин я залишу в описі під відео. Усім гарного дня. Пока-пока.